Вітаю вас, дорогі глядачі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Напевно, такий вже я невезучий. І здоров'я доброго немає, і на роботі заробітків мало, і в сім'ї проблеми, та й знайомі мене чомусь у всьому випереджають. Видно, в мене вже така доля. Нерідко можна почути подібні міркування від людей. Чи не здається вам, що у нас надто швидко виходить списувати на долю будь-які свої негаразди? Звичайно, це дуже зручний спосіб зняти з себе вину. Тут тобі ні аналізу ситуації не потрібно, ні встановлювати винних не треба, ні тим більше нікого до відповідальності притягати не приходиться, що насправді є дуже заморочливим. Звідки у нас взялася впевненість у тому, що хтось нам готує погану долю? Як відомо, у світі зараз діють дві сили – добра і зла. То котра ж із них готова спричинити лихо? Відповідь є очевидною, але диявол завжди намагається спотворювати факти таким чином, щоб у свідомості людини виникало питання: де Бог? Куди він дивиться, що допускає таке в моєму житті? Невже можна припуститися думки, що Бог, сутністю якого є милосердя та любов, може запланувати біди, горе і смерть? Зовсім ні. І ще раз ні. У Біблії є книга Йова, яка чітко розкриває перед нами, хто насправді є автором усілякого зла. Усі наші пересуди стосовно Бога виникають з тієї причини, що переважна більшість із нас не спромоглася дізнатися, де, яким чином і через кого Господь надає достовірну і переконливу інформацію про себе, про свої наміри стосовно людини і про те, на яких умовах його добрі наміри можуть здійснитися. Бог абсолютно не зацікавлений у тому, щоб приховувати від нас це. Навпаки, Він хоче, щоб на підставі відкритої для нас інформації ми добровільно могли визначитися, хочемо ми триматися вільної волі Всевишнього з її перевагами, чи вибрати насильницьку волю лукавого з її трагічними наслідками. Через пророка Єремію Бог запевняє нас: «Бо я маю про вас мирні думки, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоб дати вам майбутнє та надію». Отже, якщо стосовно окремої особистості Бог і має якісь плани, то, безперечно, вони спрямовані тільки на добро, адже Він є Богом любові.
Усі Божі дії пов'язані зі спасінням людини. Голгофська жертва Ісуса Христа заради нашого спасіння остаточно переконує кожну людину, яка серйозно думає про свою вічну долю, не залишає нам жодних сумнівів. Богу дійсно можна довіряти. І хто цього буде триматися, свого часу зрозуміє, він зробив найкращий вибір у своєму житті. Сьогодні, дорогі друзі, коли ми будемо молитися, давайте подумаємо, чи розуміємо ми волю Божу, чи знайшли ми її у Слові Божому, чи хочемо ми жити згідно цієї волі, яку Бог бажає нам відкрити, чи хочемо ми взагалі знати її. Помолимось про це сьогодні. Наш добрий Небесний Батько, знову сьогодні в молитві разом з нашими глядачами ми приходимо до Тебе. Ми дякуємо Тобі за те, що Твоє Слово, Свята Книга Біблія, відкриває нам Твої думки, цілі і мрії, і плани щодо нас. Ти бажаєш нам добра, спокою, любові, Ти бажаєш нам щастя, і Ти ведеш нас до вічності. Але, на жаль, Господи, є і інша особистість, яка бажає нам зла і смерті. Сьогодні для нас потрібно вирішити, кого обираємо ми собі за Бога, кому ми хочемо служити, чию волю виконувати. І третього нам не дано. Тому ми просимо Тебе в ім'я Ісуса, дай нам мудрості в прийнятті вибору і спонукай нас до правильного рішення в ім'я Христа. Амінь. Нехай добрий Господь і сьогодні благословить вас. А я, як і завжди, прощаючись, нагадую, що ми чекаємо ваші молитовні прохання, досвіди чи потреби за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення!